Потужного всім здоров'я, пані та панове. Напевно, занадто добре мені жилося, і тому я вирішив зіграти все-таки на M3A3 Bradley. І ось піймав себе на думці, що кожна техніка має в чомусь дуже добре бути. Наприклад, Абрамси швидко займають позиції, вони одні з найдинамічніших. Леопарди другі мають досить таки хорошу броню та непогані снаряди. Кожен або універсальний і багато в чому хороший, або ж має досить такі якісь імбові аспекти. Ну і наш герой сьогоднішнього ролику також найкращий в своїй справі. Це найкраща наземна техніка, яку ви можете просто роздивлятися в ангарі. Реально, він дуже круто виглядає, але грати на ньому неможливо. Єдині ваші фраги – це ось такі чувачки, які, не бачучи вас в лоб, просто виїжджають бортами або ж стоять, чекають ваших ломів, які вилітають з 25-мм нескорострільної гармати. Скорострільність у нас найгірша, напевно, серед усіх гармат цих бойових рейтингів. Якби ж то дамаг був непоганий, як, наприклад, у того ж самого Фоксика, але ви бачили, скільки мені знадобилося пострілів, пробиттів, щоб найкартонніші якісь ЛТшки забирати. Так, пробиття в нас досить непогане, 100 мм впритул, та навіть на кілометр 90 мм вистачить на більшість танків, які стоять до вас бортом або ж задом. Єдине, от що засмучує, це дамаг цих ломіків маленьких, його майже немає, потрібно в ту ж саму точку стріляти кілька разів, потім переводитись і іншого члена екіпажу вибивати, або ж, як от зараз, чекати, поки він пересадить на це ж саме місце живого. А в реаліях сьогоднішніх топів у вас немає часу, щоб когось там вицілювати і дочекатися, поки він стане бортом. У всіх є стабілізатори, всі більш-менш досвідчені. Раніше, коли нормально вибивалися гармати, ви могли більшість противників ваших спочатку обезброїти, і потім вже добивати по різним місцям, або ж чекати, поки допоможуть вам союзники. До речі, ми дуже залежні від тих же самих союзників. Якщо команда їде, всіх потрошки виносить, то і ми настріляємо своїх пару фрагів. Якщо ж команда наша зливається швидко, то і, звичайно ж, ми можемо максимум 1-2 фраги забрати противників і далі вже поїдемо разом за союзниками в ангар. В нас є тепловізор, звичайно, і навіть в командира, але все-таки флангувати на цих бойових рейтингах не досить часто виходить, тим більше в нас швидкість зовсім ніяка. 600 кінських сил у нас на 30 тонн маси, але ці 20 кінських сил на тонну взагалі не відчуваються, ми якісь дуже тягучі, розганяємося досить повільно. Хоч ми і ЛТшка, ось, наприклад, розвідку можемо давати, але по швидкості, по рухливості ми взагалі навіть з ОБТ не можемо зрівнятися. Ми найповільніші на цих бойових рейтингах. На жаль, це так.
Поки якісь колісники типу того ж самого Вілкаса або ж навіть цивішок 90-х, 105-х катаються по 100 км на годину по карті, ми всього-навсього розганяємося максимум до 60. До того ж, ще потрібно розігнатися, ну і як вишенька на торті ущербності подвижності Бредлі, це швидкість заднього ходу в 14 км на годину. Із непоганого у нас досить швидко обертається башта 60 градусів на секунду. Хотів би ще щось в плюси записати, але ось та сама наша живучість, яка була раніше, зараз уже кудись ділась. Ми можемо інколи танконути саме пустими місцями свого корпусу, але зараз уже таке виходить досить рідко. Ну, хіба що ви потрапите в бій проти, наприклад, німців, яких не досить хороший дамаг з ДМ-23 та ДМ-13. Але ось, наприклад, дивіться, як я по біглі стріляв, вона нас просто з розворота, з розкачки дає невідомо куди, пробиває, звичайно ж, у нас броні майже немає, там 30 мм, майже без кутів. Наші ж ломики майже нічого їй не роблять, ну, звичайна стандартна ситуація в War Thunder. Ну і одразу попереджу вас, що ось саме ці бої – це найкраще, що я взагалі награв на Бредлі за, напевно, боїв 15. Мені ще досить таки щастило, що майже кожен бій я грав у топі 10-0, до речі, я був здивований, частенько таки грає в топі проти 9,3, 9,0. Ну і навіть якщо її на 6,7 закине проти різних ісів та тигрів, я думаю, навряд чи вона буде набагато краще гратися, саме ця бредля. Ну тому немає ніякого сенсу казати, що за плюс те, що її кидає саме в топ. Звичайно, проти леопардів 2А4 в лоб та, наприклад, якихось совків на 10,3 буде тяжкувато грати, але за рахунок нашої рухливості я б не сказав би, що проти 9,3 набагато легше. От як бачимо зараз, просто я набиваю фраги через те, що противники на мене не дивляться, да і все, тут все просто. Я думаю, на тій же навіть біглі на 9,3 я б те ж саме все зробив, може би навіть і краще. До того ж, у нас все-таки в башні присутній екіпаж, на відміну від деяких ЛТшок, наприклад, тої ж самої деривації, чи АГСа, чи навіть того ж Вульфпака, який за нас. У нас хоч і мінус 9 градусів нахил гармати, але все-таки нас будуть частенько вибивати хоча б навідника або одразу двох, тому і від башти особо не потанкуєш. Потрібно знати карти, проїжджати ось так, як зараз я Чисто на везінні мені пощастило, що ось той же самий леопард, про що я і казав, нас не ваншотнув. Таке, звичайно ж, не кожного бою буде, але мені б що було вам ще показувати. Як я стояв на кемпі увесь бій і просто до мене згодом прилетів вертоліт і забрав. Або ж показати, що через те, що птури знаходяться всі зліва, а не по центру танку, я не міг забрати Т-72, яка була розряджена. Давайте покажу, до речі, виїжджаю я за укриття, розмансовував я довго цього леопарда, щоб він помилився. Майже 2 хвилини витратив на це. Ну і ось, будь ласка, птурчики просто взвелися об парканчики і все. Я вже не кажу про геніальність розробників в тому, що зараз взагалі гармату неможливо вибити, чим би ти по ній не стріляв. Або ж цим 25-міліметровим горохом, або ж навіть зі 120-ки чи 125-ки, без різниці. Ти все одно ту гармату виб'єш тільки випадково в лоба. Ну, збоку, звичайно, можна вицілити і вибити, але і то потрібно, щоб зійшли зірки, не лагали сервери, снаряд нормально вилетів, нічого з ним по дорозі не сталося. Коротше, як я тільки не згалявся, щоб зіграти більш-менш нормальний бій, я розумів, що, скоріш за все, він буде випадковим. Бредлі не пристосована до того, щоб стабільно набивати якусь адекватну кількість фрагів. Ну, на цьому бою я вирішив максимально залізти на край карти, хоча б підсвічувати та відстрілювати тих, хто буде на цій от горочці тусуватися. Закинуло мене в топ проти 9-3. До того ж, проти мене німецька команда, а там купа леопардів, які легко ваншотяться. Ну і по минулому бою ви могли спостерігати дамаг снаряду цих леопардів. Навіть союзники непогано роз'їхались. Коротше, всі зірки зійшлись, респаун у нас начебто непоганий. Під'їзди до точки Б начебто союзниками контролюються, якби ще й дамаг би заходив, взагалі була б казка. Ну і навіть в таких тепличних умовах Бредлі так собі грається, ви бачили тільки снаряд цих 25-міліметрових кукурузяних паличок. Я просто не знаю, як культурно ще сказати на ці ломики. Я, звичайно, всього очікував, але не настільки. Вибачте, AMX 30 стільки стріляти в бортину стоячого, союзники навіть не заважали. Коротше, не знаю, як культурно тут висловлюватись, давайте далі по бою. На жаль, наші не справились ні на точці С, ні на точці Б, вона вже захоплюється. Добре, що поряд з нами досить непогані союзники зайняли позиції. Бачимо ПТшку, проїжджаючу арту, чомусь я протупив, не стріляв по ній. Кудись їхати, піджимати саме на Бредлі немає сенсу, вичікую я помилок суперників.
На якомусь би нормальному ОБТ я б уже давним-давно піджався ближче до Б, допоміг би нашим його відбити, навіть, напевно, б забрати, розібралися б з точкою А і вже можна було б завершувати переможний бій. Впевнено себе відчувати на Бредлі не виходить, тому я і стою тут, десь стояв, де вже кілька фрагів допоміг команді зробити. Ну, не виходить поки що в мене досить добре пристроїти ці кришобійні снаряди. Летять вони більш-менш нормально, але потрібно розуміти, що от ви куди наводитесь, птур летить трошки вище, ніж саме ваш хрестик. Він думає, що ви наводитесь точно на центр танку, тому летить він на 2 метри вище, потрібно про це знати. Ті ж самі звичайні птури або ж тандемні, які ще є на цьому танку, летять точно по хрестику, тільки кришобійки летять трохи вище. Наприклад, проти леопардів перших досить непогано дамаг заходить, частенько ви їх ваншотуєте, з ЛТшками схожа ситуація, а от уже на рахунок більш броньованої техніки можуть бути проблемки з цим. Кумулятивна струя летить точно над центром танку, в більшості ОБТ це башта, вона може вибити броньованим цілям тільки казенку та один член екіпажу, і далі вже нічого, ніякого заброньової дії не буде. Добре, що у нас два птури запускаються один за одним, тому якщо ви вистрілили одним, то краще і другий вже відстріляйте, тому що при наступній нагоді у вас буде заряджений тільки один, і на ОБТшку може і не вистачити. Перезарядка 13 секунд, довгенько, на асах 10, але також не швидко, можна сказати. До того ж є одна погана особливість саме Бредлі. На відміну від БМП-2М бережок, в нас тури відстрілюються тільки при стоячому положенні. Максимум 6 км на годину ви можете їхати для того, щоб вам гра дала можливість ці птури відстріляти. До того ж, якщо ви зупинитесь, потрібно ще чекати пару секунд для того, щоб вони опустилися у бойове положення. Це не те, що некомфортно, це просто якийсь абсурд, реально. Такій легендарній БМП давати такі характеристики і закидувати її на 10,0, я не знаю, яким потрібно бути генієм, щоб до такого додуматись. Якби вона б ще хоча б вибивала стволи досить таки впевнено, або ж птурами можна було стріляти на ходу, чи хоча б швидкість та рухливість була б нормальна, то інша справа. А також, ну, це якийсь прикол реально. До того ж величезні розміри, я розумію, з розмірами ти нічого не зробиш, вони такі, як і в реалі більш-менш.
Але й розміри величезні. Коротше, я не знаю, які плюси можна сказати саме про цей танк, окрім того, що його непогано закидує в топ. Але це не заслуга танку, по-перше. По-друге, йому що внизу, що в топі однаковісінько погано. А ось кожен раз, коли я дивлюсь на цей дамаг снарядів, мені хочеться плакати. Добре, що в цьому бою якісь реально підставні люди були, противники, нічого взагалі на мене не дивилися, по мені не стріляли, хоча знали, де я знаходжусь. Союзники не тирили мої фраги, не підпускали противників до мене впритик. І тільки в таких умовах я зміг хоч щось настріляти. І ось, як бачите, іще одне везіння, залетів снаряд в бідолагу. Скоріш за все, в нього непогано так згоріло, оскільки відлетіти від Бредлі, до того ж від його птура, це якийсь сором. Ну, перший птур так собі залетів. Давайте зараз подивимось, як же другий я запущу, можливо, буде щось. О, пощастило знову. Тому, якщо ви вирішили після такого бою взяти і виїхати на Бредлі, я вам не раджу. Подивіться на нього в ангарі, покрутіть, почитайте характеристики. Для цього танк приспособлений якнайкраще. В нього багато всяких фішок, ось командирський тепловізор є, птури трьох різних типів, безпілотник, захоплення повітряних цілей, термодинамічна апаратура є. Але, на жаль, ці всі навороти хай-тек ніяк не допомагає вам комфортно відігрувати на тій БМП. Більшість цих мінусів також відноситься до багатьох автогарматних ЛТшок, навіть за наявності тих же самих спайків не дотягуєте ви все-таки по комфорту до звичайних ОБТшок. Так, забалансити таку техніку досить складно, але давати такі бойові рейтинги – це вже занадто. Мені цікава на рахунок цього ваша думка в коментарях. На Бредлі я вирішив зіграти після того, як один з глядачів на стрімі мене запитав, як вона себе почуває. Я, в принципі, розумів, на що йду, але все-таки хотілося достовірності і до кінця розібратися з цим. Тому не соромтеся в коментарях замовляти техніку для наступних оглядів. Якщо вона в мене є на аккаунті, я залюбки це зроблю. Буду вдячний за свої старання та страждання отримати від вас в нагороду лайк та підписку. Дякую, що додивилися цей дурдом до кінця. Побачимося на стрімах у вівторок та четвер. Ну і до побачення.